Є на Тернопільщині мальовниче село Струсів. Там здавна виховували чудових дітей. Тут народився маленький Миколка Конрад. Хлопець зростав охочим до науки і плекав глибоку віру в Бога. Тому батьки віддали його до школи отців Салезіан. А ті, побачивши його здібності, скерували у Рим. Звідти він повернувся доктором філософії та богослов'я. У віці двадцяти трьох років Микола Конрад одружився і був рукоположений на священника. Отець Микола мріяв учителювати, і його мрія здійснилася. Він навчав у Бережанській, Теребовлянській та Тернопільській гімназіях. От би у мене був учитель з римською освітою. Великі люди виховують великих людей. Учнем отця Конрада був майбутній митрополит Йосиф Сліпий. Мав отець Микола великий хист навчати молодь. Конрад мав чудову дружину Антоніну, і було в них четверо дітей – два сини й дві доньки. Звісно, що чемні та розумні, майже як я. Спокійне життя сім'ї перекреслила Перша світова війна. З Тернополя довелося виїхати за кордон. Під час війни отець Микола душпастирював в угорському місті Градеці та в таборі українських біженців у Швейцарії. Додому до Тернополя Конради повернулися, коли війна закінчилась. Пізніше талановитий священник і вчитель на запрошення митрополита Андрея Шептицького почав викладати у Львівській богословській академії. Згодом став деканом філософського факультету. Декани – то як директор школи, тільки в університеті, де вчать не дітей, а молодь, студентів. Отець Микола дуже переживав за українську молодь, прагнув прищепити їм любов до батьківщини і вірність Божим заповідям. У Львові він створив студентське товариство «Обнова», гаслом якого було «Україна для Бога». Настав тривожний вересень тридцять дев'ятого року. Почалася Друга світова війна. Більшовицькі війська захопили Галичину. Життя людей різко змінилося.
З приходом радянських військ церкви, школи, інститути зачиняли. Священників, вчителів, викладачів викидали з їхніх домівок. От і отець Конрад з сім'єю залишився без дому, але не без роботи. Вирішив отець з сім'єю їхати до сестри в Яворів. Дорогою до Яворова у селі Страдч віз із Конрадами зустріли місцеві селяни. Вони були дуже стривожені. Ось які наші священники! Припекло і тікають за кордон. А в Страдчі навіть душпастиря нема. Дізнавшись, що в парафії села Страдч нема священника, отець залишився там. Може, комусь і дивно, що декан і знаний у світі богослов не втік туди, де краще жити. Залишився у бідному селі. Але це і є справжній священник від Бога. Розповідають, що коли отець перевозив на високу Страдицьку гору свою родину, старенька мати його дружини захвилювалася, глянувши, де їм доведеться жити. Люнечку, куди ж ти мене привіз? Дивіться, мамо, яка гора! Звідси так близько до Бога. Коли німці напали на більшовиків на четвертий день війни, а саме двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, отець Конрад і дяк Володимир Прийма пішли сповідати стареньку жінку. По дорозі їх зупинили більшовики і за віру вбили обох. Так світ втратив отця і мирянина, а у небі засяяли, як зірки, два небесні захисники. Як небесні заступники, отець Микола і дяк Володимир готові помогти усім, хто в біді. Святий Іван Павло Другий проголосив мучениками отця Миколу і дяка Володимира, і вони є нашими заступниками. Товариство, яке отець за життя створив для молоді, діє й сьогодні. Великі люди за життя починають великі діла, і через десятки років ті діла сяють і вказують нам шлях до Христа. А на Страдицьку гору щороку двадцять шостого червня, у день новомучеників Миколи і Володимира, приходять тисячі прочан, де моляться за їх заступництвом.